Ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі про бізнес UA. Остання з цього баулу розпаковка саме сьогодні. Так, це з попереднього випуска, перепрошую. Дістаю все, що залишилося. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сміття якесь, 7, 8, 9. Все. Що це таке? Це в передачу, в подарунок до баула. Так, 9 посилок. Малувато. Але це останнє, що у нас тут попалося. Так, перше, що мені кидається в очі, це цей пакет. Я одразу його хочу відкрити. Так, у нас тут годинник. Щинумо. Такий, ну, начебто він прям новий-новий. Да? Окей. Так, пакетик цей в сторону. Годинник відкрили <laughs> і залишилось уже 8. 8. Це при тому, що я бачу ще одну достатньо очевидну штуку.